У пані Ольги в душі сум, а з очей ледь не крапають сльози. Жінка обурена, адже, за її словами, творці скандального законопроекту повитирали ноги об український народ.
Регіони сказали, ми їх розвели, як котят. Так сказали, обдурили. Незаконно всі вийшли, вони схитрили. Не можна так робити депутатам на всю державу обдурювати.
Позиція людей з транспарантами близька до душі навіть водіям, які проїжджають повз учасників мітингу. Вони символічно підтримують протестувальників сигналами клаксонів. Повз охорону сьогодні не пройдеш, адже на фейсконтролі стоїть сама Ірина Фаріон. Депутат каже, це лише перший крок протистояння опозиційних сил та діючої влади. Інші не за горами.
Блокування роботи адміністрації, виставлювання наметів, постійні безстрокові віча, залучення якомога більшої кількості людей, блокування роботи державних установ найрізноманітнішими методами, які ми сьогодні напрацюємо.
Мітингувальники анонсують подальші дії опозиційних сил, обговорюватимуть о 16:00 на засіданні Асоціації місцевих рад Львівщини.
Може пройти.
В 16:00 з'їдуться всі голови районних рад, активісти.
Опозиційні партії та громадські організації Львівщини створили страйковий комітет.
І ВО «Свобода», і «Батьківщини» сюди, і будуть приймати конкретне рішення страйкового комітету, перекривати магістралі,
Страйковий комітет – це ти. Це основа нації, цілісність держави, це твоя дія сьогодні.
дороги.
Мітинг опозиціонери оголосили безстроковим. Нагадаємо, вчора у Верховній Раді прийняли закон про засади державної мовної політики. За нього проголосували 248 народних обранців.